У Львові вже який рік поспіль така акція відбувається на площі перед пам'ятником Тарасові Шевченку. До монумента Кобзареві люди з першими сутінками приносять свічки. Традиційно пам'ять українців, загиблих внаслідок однієї з головних катастроф ХХ століття – голодоморів, вшановують спершу хвилиною мовчання, а тоді і спільною молитвою за упокій мільйонів душ, знищених окупаційною радянською владою під час трьох голодів. Сьогодні у Львові моляться різні покоління українців із різних куточків країни.
У баби було восьмеро дітей, вижив мій тато всі роки. І в Харкові ми завжди викладали великий хрест з лампадок, поминали.
Я не зі Львова, я з Одеси, і тут я тільки проїздом. Мені важливо вшанувати.
Нам багато в школі розказували про це, як в молодшій, так і в старшій, на різних уроках. І ну, я знаю, що це Росія прийшла і забрала нашу їжу, ну, і почала вбивати цим людей.
Я дуже хочу, щоб мої діти, сьогодні я з обома доньками тут, я хочу, щоб вони бачили не лише радості України, а щоб вони знали і про сум України, бо, не знаючи свого минулого, майбутнє будувати майже неможливо.
За даними Національного музею голодомору геноциду, лише протягом 1932-1933 голодною смертю померли майже 4 мільйони українців. Саме ці події називаємо голодомором, і вже майже три десятки країн визнали, що це був геноцид українського народу, організований радянською владою.